Вітаю всіх, хто з Еспресо. Я Анна Єва Мельник і разом з командою новин розповідаємо про те, що варто знати на цю годину. Уряд Угорщини оголосив про результати так званого референдуму щодо вступу України до Євросоюзу. За офіційними даними, 95% учасників проголосували проти, інформує портал Telex. Водночас участь у голосуванні взяли лише близько 29% угорців, внесених до списків на виборах до Європарламенту. Також видання вказує на очевидні порушення. Перевірка показала, що одна людина могла проголосувати декілька разів. Для цього достатньо було змінити електронну пошту. Сьогодні у Брюсселі розпочався саміт лідерів держав Європейського Союзу. На порядку денному нові санкції ЄС проти Росії, військова допомога Україні, а також перебіг перемов про вступ України до ЄС. Кореспондентка «Еспресо» в європейських інституціях Тетяна Висоцька перебуває в кулуарах саміту. Таню, вітаю в етері «Еспресо». Що зараз відбувається на саміті, коли розглядатимуть українське питання і яких результатів нам тут в Україні чекати?
Вітання, Анна Єва, вітання сьогодні вже з Брюсселя, з кулуарів саміта Європейської ради, саміта лідерів ЄС, який дійсно повинен сьогодні затвердити політично 18-й пакет санкцій проти Росії і, можливо, навіть прийняти також політичне рішення про продовження усіх попередніх діючих санкцій, дія яких закінчується 31 липня. І також на порядку денному воєнна підтримка України, 2 мільйони боєприпасів для України, про які також будуть говорити, і, звісно, будуть обговорювати майбутнє відкриття кластерів, перемовних кластерів у перемовинах про вступ України для ЄС, до ЄС, які зараз, власне, яке блокує Угорщина. І ще перед початком засідання, яке розпочалося десь з 40-хвилинною затримкою, до журналістів найпершим вийшов прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Він також повідомив про результати референдуму в Угорщині, що 95% угорців нібито у цьому самому опитуванні проголосували проти членства України в ЄС. І таким чином Орбан заявив, що він буде наполягати і надалі, що зараз для України членство в ЄС не на часі. Давайте послухаємо пряму мову, які він використав аргументи для цього.
The problem is the war.
Проблема – це війна. Якщо ми інтегруємося, якщо ми інтегруємо Україну в Європейський Союз, ми інтегруємо війну. А ми не хотіли би бути разом в одній спільноті з країною, яка перебуває у стані війни і становить для нас безпосередню небезпеку. Бо якщо член Європейського Союзу знаходиться у стані війни, то це означає, що Європейський Союз перебуває у війні, а нам це не подобається.
Щодо українського питання, то українське питання мало розглядатися першим у порядку денному, але на прохання української сторони розгляд усіх українських проблем перенесли на після обіду, тому що президент України Володимир Зеленський, який вчора перебував у Гаазі, а потім у Страсбурзі, повинен був повернутися додому, тобто з логістичних причин. Отже, вже лідери держав ЄС зустрілися з президенткою Європарламенту Робертою Мецолою, обмінялися думками. Зараз в них закрита сесія з приводу оборони та безпеки Європейського Союзу. Ну, тут також будуть говорити про воєнну підтримку України, але вже про результати ми дізнаємось ближче до вечора. Далі у лідерів ЄС робочий ланч. Робочий ланч буде присвячений обговоренню ситуації на Близькому Сході. І вже після обіду знову ж таки українські питання. І буде прямий відеозв'язок з президентом України Володимиром Зеленським, який розповість власне Європейській Раді про основні проблеми і потреби України на сьогоднішній день. Саміт лідерів ЄС запланований на 2 дні, тобто він, по ідеї, повинен тривати сьогодні і завтра, але дуже часто буває так, що лідери стараються всі питання вирішити в один день. Тому ми тут всі журналісти прогнозуємо, що саміт затягнеться до глибокої ночі. Але, тим не менш, у наступних випусках новин буду розповідати про те, що тут відбувається, які рішення прийняті і чи позитивні вони для України. Студія.
Дякую за інформацію та роботу. Кореспондентка «Еспресо» у європейських інституціях Тетяна Висоцька була з нами наживо. Сьогодні в Брюсселі розпочався саміт лідерів держав Європейського Союзу. Австралія запровадила черговий пакет санкцій проти Росії. Під обмеження потрапили 37 фізичних і 7 юридичних осіб, повідомляє МЗС країни. Зокрема, у списках члени ради директорів Совкомфлоту, Газпромнафти та Газпромбанку. Також внесені до списку голова Татарстану та гендиректор Русгідро. Окрім чиновників і бізнесменів, під санкції потрапили і публічні особи. Дональд Трамп готовий долучитися до мирних переговорів між Україною та Росією, але за умови, що на них буде присутній російський диктатор Путін, заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган після саміту НАТО, де зустрічався із Трампом. За словами турецького лідера, Анкара прагне організувати зустріч між українським і російським президентами у Стамбулі чи Анкарі.
Прем'єрка Італії закликала Трампа проявити таку саму рішучість у питанні війни в Україні, яку він продемонстрував щодо Ірану. Про це Джорджа Мелоні заявила на брифінгу НАТО. За її словами, зараз критично важливо досягти припинення вогню одразу на двох фронтах – в Україні та в Гаазі. І в обох випадках Мелоні наголосила, що ситуація залишається неприйнятною. Ось такі справи на цю хвилину. Кажу вам до зустрічі у наступному випуску новин.